Радість злим на страх. Слава Україні, Україні слава, всім її героям. Білий прапор рідної землі. Рідна ненька Україна. Ми піднімем височі. Слава Україні, Україні слава, всім її героям, дітям всім її. Підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Пам'ять наша, гордість невмируща, і в ім'я слави і величі рідної нашої землі наш прапор завжди буде майоріть у небі вільної, квітучої, незламної, непереможної, сильної, незалежної України! Під державним прапором України лунає державний гімн України.
І ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Честь та гордість нашої країни, нашого міста, наші люди, українці. Увага! Ми розпочинаємо урочисту церемонію нагородження з нагоди Дня Державного прапору та Дня Незалежності України. Церемонію проводить міський голова Анатолій Вершина. Грамотою Ради національної безпеки і оборони України нагороджується Альона Юрівна Гройс, завідувач відділення екстреної медичної допомоги Павлоградської лікарні інтенсивного лікування. Медичної допомоги Павлоградської лікарні інтенсивного лікування.
Хочу вас привітати віршем Ліни Костенко. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, і зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Дякуємо вам, дякуємо Анатолію Олексійовичу, дякуємо. Шановні павлоградці, низький уклін вам, шановні наші земляки, шановні українці. Так, слава України! Її воля ніколи не згасне. Наша сила, наша доля незламна, славетна, незалежна, квітуча Україна!
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Так як запорожці в Україні хлопці вірними шаблями захищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Квітне наша доля, наче маки в полі, і ранкове сонце вилива з дібров. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.
З Днем Державного прапора України! З Днем Незалежності, рідна Україна! Слава Україні!
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер переможні, кожен більше, ніж людина.
Сейчас музыкальная.
Одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Подожди.
Ти чуєш, Україна нездоланна, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.